Ті молоді люди, які є учасниками цього форуму, вони дуже адекватно сприймають сьогодення. Вони розуміють, що всі наші зусилля мають бути скеровані на загальну перемогу і на відбудову України після цієї перемоги. Вони сконцентровані на те, щоб будувати своє майбутнє в Україні, на те, щоб повертати своїх однолітків за меж України і на те, щоб потім соціалізувати ветеранів, які повернуться з фронту.
Такі зустрічі, вони плекають оцей комунікаційний зв'язок не тільки між нами, організаціями, які працюють в своїх сферах, але, власне, і з владою, і з представниками бізнесу, представниками освіти. Вони будують такий довірливий зв'язок, який дозволяє потім легко подаватися на різні програми, відчувати, що ми не одні в своєму, там, ми не один в полі воїн, власне, а та є люди, які теж над цим працюють, є люди, які хочуть і здатні допомогти нам в якихось власних проектах.
У нас йде активна програма створення молодіжних рад, молодіжних центрів, сучасних бібліотечних просторів, тирів в школах, кабінетів патріотичного виховання. Це можливості для молоді бути об'єднані, інтегрованим в державний процес.
Досить цікаво і корисно, бо влада приділяє час молоді і не соромиться відповідати на досить відверті запитання. Тому що були запитання стосовно і держави, і в загальному як України, розвитку молоді в Україні, так і в області Львівській. Дуже конструктивні були відповіді.
Я вважаю, що кожна громада.
Я відчуваю, спостерігаючи за молоддю, що вона змінилася, і вона стала більш інтелектуальна і більш освічена, і вона має дуже високу планку, високий запит. Тобто тут вже такі якісь ті речі, які були 20 років назад, вони вже не актуальні. Тобто тут все ж таки молодь має запит, а влада і бізнес, вони готові надавати можливості для реалізації тих чи інших ідей.
Молодь потрібно чути, потрібно знаходити точки дотику і спільно працювати над своїм майбутнім, над завтра, бо саме їм потрібно буде відбудовувати цю країну. І фраза, яка доволі часто зараз сьогодні звучить, це зберегти людину, відновити людину, а людина вже відновить бетон, цеглу, дороги.